Сьогодні ж практично годину говорили з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Ми говорили зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером, і це була справді хороша розмова, багато деталей. Є хороші ідеї, ми їх обговорили. Є деякі наші нові ідеї, як наблизити реальний мир, і це стосується форматів, це стосується зустрічей, безумовно, таймінгу. Сьогодні Рустем Умєров ще буде говорити з американською командою. Важливо, якщо у нас вийде організувати те, про що ми говорили сьогодні. І вже готові деякі, деякі документи. Я бачу, що вони готові майже повністю, деякі документи готові. Звісно, щодо сенситивних питань ще треба попрацювати, але ми разом з американською командою розуміємо, як це все забезпечити. Найближчі тижні теж можуть бути інтенсивними. Дякую, Америко, і дякую всім, хто продовжує свій тиск на Росію заради того, щоб там зрозуміли на сто відсотків, що затягування війни буде мати жорсткі наслідки для них, для Росії.